Сьогодні 10 травня, і я вам розкажу, як вирощувати кабачки в тунелях. Сію я насіння 20 лютого при температурі 15 градусів тепла в теплиці. Сорт називається Орал та Імператор. Висаджував я розсаду кабачка 25 березня. Схема посадки. Ростіння між ростіння, якщо йде ряд, то 50 см. Де тут буде прохід між ростінням, тут буде 60 см. Після того я давав для старту, щоб кабачок пішов в ріст, аміачної селітри при низьких температурах. Якщо вже підуть вищі температури, тепло, то давав карбаміду. Потім вже буду давав монофосфату калій для наливу плодів або суперфосфату. Скільки витримує кабачок мінусової температури? Якщо просто накрито ось таку пленку, то кабачок витримує мінус 2. Якщо накрито агроволокном щільністю без пленки, щільність агроволокна має бути 50 мікрон, то витримає так само мінус 2. Якщо накрито і пленку, і агроволокном, і опалюється газом, і ще можна і свічками, то і витримає мінус 7, як було того року заморозки в травню. Так само поговорю про те, як підливати має бути. Підливати потрібно, коли земля вже висихає. Бо якщо буде забагатий полив, то почнеться пліснява скидати і гниль плодів. І потім треба буде обробляти свічем.